Сьогодні маю хороші новини для фанатів класичних авто з ДВЗ. Компанія Mercedes-Benz офіційно визнала, що її плани щодо стрімкого переходу на електромобілі були надто амбітними, простими словами, провальними. Тепер автовиробник екстрено змінює курс і вкладає значні кошти у розвиток і модернізацію двигунів внутрішнього згоряння. У інтерв'ю одному з німецьких видань генеральний директор Mercedes Ола Каленіус заявив, що технології ДВЗ проіснують щонайменше до середини 2030-х років. На мою думку, він і далі надто оптимістично оцінює перспективи електрокарів. До 2030 року навряд чи станеться кардинальний злам, і Mercedes вироблятиме автомобілі з ДВЗ доти, доки цього вимагатимуть клієнтів. Інакше компанія знову стикнеться зі спадом продажів, як це вже відбувається нині. Щоб відповідати дедалі жорсткішим екологічним нормам, Mercedes планує серйозні інвестиції. Лише цього року легковий підрозділ концерну отримає 14 мільярдів євро. Ці кошти підуть на розробку нового покоління високотехнологічних ДВЗ, а також на продовження електрифікації та цифровізації. Хоча Каленіус і не уточнив, яка частка цих коштів припаде саме на двигуни, він визнав, витрати перевищили попередні очікування. У якості прикладу він навів флагманський Mercedes-Benz S-Class, оновлення якого заплановано на 26 рік. За його словами, у модернізацію S-класу з ДВЗ інвестували набагато більше, ніж зазвичай вкладають у типовий рестайлінг. Мета компанії – зберегти традиційні силові агрегати на найвищому технологічному рівні. Без масштабних вкладень до 2027-2028 років Mercedes був би змушений припинити виробництво ДВЗ через вступ у дію екостандарту Євро-7. До нових вимог компанія вже почала готуватись. Планується модернізація всієї актуальної лінійки двигунів. Навіть V12, який встановлюється на Майбах, залишиться в строю, хоч і з певним рівнем електрифікації. Тож у майбутньому ми побачимо ще більше гібридів в модельному ряду. Визнання того, що перехід на електромобілі йде не за планом, важливий крок для бренду. Адже ще 3 роки тому Mercedes заявляв, що до 2025 року гібриди і електромобілі становитимуть близько половини всіх продажів. Та ці амбітні плани розбились об сурову реальність. Покупці охололи до зменшення об'ємів двигунів, особливо в лінійці AMG. Це і змусило компанію переглянути свою стратегію. Подейкують, що C63 AMG може знову отримати знайомий 4-літровий V8, а прем'єра нового E63 затримується. Спочатку топову E-клас планували оснастити гібридом на базі рядної шістки. Проте цю ідею скасували на користь силової установки з V8, такої ж самої, як у GT63.
Як бачимо, спад продажів добре відтрезвляє компанії. Попри все, стратегічна мета Mercedes лишається незмінною – досягти вуглецевої нейтральності до 2040 року. Ола Каленіус також спростував чутки про скасування проекту нової платформи для наступного покоління EQS. Розробка триває. Не згорнули і плани щодо будівництва 8 гігафабрик з виробництва акумуляторів, щоправда, строки трохи змістились. Що ж, приємно бачити, що Mercedes нарешті прокинувся і перестав жити ілюзіями. Компанія усвідомила, що основа її успіху – це моделі з ДВЗ. Впевнений, багато фанатів бренду оцінять таку зміну підходу. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. А також завітайте на нашу сторінку в Instagram, посилання в описі. Успіхів і до зустрічі!